Всім привіт! Зима наразі морозяна. Зранку сьогодні температура була мінус п'ятнадцять градусів, зараз в день трішки піднялася, як бачите, вже мінус одинадцять градусів. І саме при такій температурі я хочу спробувати завести свого мотоцикла ІЖ Планету. На днях була температура майже мінус двадцять. Хотів спершу спробувати при мінус двадцяти спробувати завести, але потім вирішив мотоцикла не мучити, з таким морозом заводити. Ну і сенсу, в принципі, нема, адже при такій температурі мінус двадцять ніхто їздити на мотоциклі взимку не буде. Ну а при такій температурі мінус десять раніше мені доводилось їздити. Машини тоді ще не було. Ну, це на Іжі Юпітері з коляскою у нас був такий мотоцикл, і на риболовлю там їздили. Ну і так у справах доводилось виїжджати. То я хочу спробувати, як заведеться ІЖ Планета п'ять із запалюванням від мотоцикла Мінськ при такій ось саме температурі. ІЖ Юпітер у нас з контактним запалюванням, не так що відразу, але ну, заводився нормально. Ну і зараз спробуємо завести ІЖ Планету п'ять. Отже, зараз спробую завести свого мотоцикла при такій температурі одинадцять градусів морозу. А що мене спонукало до зйомки такого відео? Ну, по-перше, я хочу сам перевірити, як мій мотоцикл заведеться. А по-друге, я все став викладати відео про свого іжа, і YouTube став мені рекомендувати різні, ну, подібні відео стали там, як у рекомендовані, проскакувати. І одне відео було якогось москаля, здається, там він заводив свого мотоцикла при температурі мінус двадцять. Він підійшов відразу з першого разу, раз на кікстартер натиснув, і мотоцикл завівся. Ну, в коментарях там люди написали, що це постанова, мотоцикл уже заводився раніше, він гарячий, там снігом той прикинув, ну, тобто це не по-справжньому. Ну, я також у це не вірю, що взимку з першого разу прям так чітко мотоцикл заведеться. Ну, як у мене заведеться, зараз побачимо. Що я ще хочу прокоментувати перед цим, як заводити. Я сказав, що при мінус двадцять ніхто ж заводити не буде, щоб кудись їхати, але я згадав випадок, що мені батько розповідав, як він у молодості свою сестру на роботу, ну, довелося йому взимку вивозити.
Якраз при морозі мінус двадцять градусів. І він її поки відвіз, це там десь біля десяти кілометрів, не знаю, чи це він там десь зігрівався чи ні, потім, ну, повертався назад, і в сусідньому селі він зупинився біля знайомих, і ті йому сказали, у тебе щоки щось білі, побілілі вже. І потім пішов він там до родичів своїх у тому селі, там стали розтирати, ну, там теплого чаю, ну, обійшлося. Але насправді при такій температурі краще на мотоциклі не їздити без якогось захисту, бо обмороження вони ще більш небезпечніші навіть, ніж опіки. Так, і, і ще одне, що я хочу прокоментувати. У це відео, що я публікував вам про відновлення цього мотоцикла, це всі були за ще дві тисячі двадцять другий рік. У тому році я по цьому мотоциклу нічого не робив, і навіть тільки разів три я десь, мабуть, його тільки і заводив. Один раз це весною заводив, потім раз влітку кудись я їздив, мабуть, у ліс, і раз осінню. Осінню не пам'ятаю, чи в кінці вересня, чи на початку жовтня. Тобто вже зараз початок січня, цей мотоцикл не заводився як мінімум два місяці. Тобто листопад і грудень мотоцикл простоював. Ну і зараз спробуємо, як він заведеться. А, треба побачити, перевірити, скільки тут бензину, чи є він. Так, бензинчик є. Я оце у свого китайського мотоцикла то залишаю повний бак на зиму. Бо там, ну, такі тоненькі, що боюсь, що поржавіє і до весни весь, весь у дирках буде. А тут оце ось трошки на низу, може півтора, два літри. Тут такий бак, ну йому вже сорок років цьому бакові, то я впевнений, що абсолютно нічого і не буде. Так. Чекаємо, поки з'явиться бензин. Так, бензинчик пішов. Ну і будемо зараз пробувати заводити.
Якщо я отак раз натисну на кікстартер і мотоцикл заведеться, оце буде вже, всі подумають, підстава. Ну, але впевнений, що так не буде, як у тому відео, що я дивився. Це двохтактний двигун. Навіть влітку, коли температура висока, то треба, щоб пальне, ця суміш робоча, щоб закачалась у підпоршневий простір, у циліндр зайшла, і потім тільки від стиснення, коли іскра пробіжить, тоді двигун запрацює. Так просто з першого разу тут ніде паливної суміші нема у циліндрі. Треба спочатку, щоб закачати. Ну, влітку я десь два рази прокачую, ну і на третій на холодну заводиться. Так, збагачую, звичайно, паливну суміш. Зараз взимку це просто необхідна умова. Так, ну поки запалювання не включаю. Ну ось, три рази я прокачав. Це влітку вже в мене завівся б. Ну, зараз побачимо, як взимку буде. Так, бачите, не завівся. Так, щось, щось пішло не так. Ага, там уже, мабуть, свічка мокра. Так. Зараз поки ставлю на паузу, треба замінити свічку запалювання і потім продовжимо. Як я і очікував, та свічка запалювання була вже дуже мокра. Я ось зараз сухеньку закручу із запасу. І будемо далі спробувати. Я, чесно кажучи, очікував, що заведу, ну, відразу. Тому що ну, я і торік, навіть уже цей мотоцикл із цим запалюванням від Мінська заводив, то гарно завівся. Також десь було тоді біля десяти градусів морозу. Ну і сам Мінськ у мене завжди, що взимку, що влітку, заводився дуже чудово. Так, ну, далі спроба номер два.
Я цього щось не очікував. Чому воно? Ну зараз ще раз спробуємо. Ну, ще разок контрольний. Ну, тепер уже як мотоцикл заводився, то відразу він буде заводитися, але чому так оце довго не заводився, я навіть не знаю. Ну, ось якось таке вийшло відео. Без постанови, без нічого. Як бачите, я не знаю чому, я, чесно кажучи, сподівався, що мотоцикл заведеться у мене відразу. Ну, щось не заводився, ну це я не знаю, у чому проблема, але вже як завівся, то вже гарно працює. Ну, так що ось таке вийшло відео. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.